Добрий день, малята! Розкажу вам, друзі, я, що таке моя сім'я. Разом дружно проживаємо і пісні про це співаємо. Люба матінка моя, як пишаюсь нею я, в неї руки золоті, серцем кожного зігріє. Тато сильний і завзятий, він господар в нашій хаті, все майструє, все ладнає, до всього хист він має. Дід і бабця у пошані, вони праці ветерани, всіх онуків міцно люблять і як пташенят голублять. Є у мене і брати, кращих в світі не знайти. Ось і вийшло сім і я. Знайте, це моя сім'я. А чи знаєте, малята, як звати вашу матусю? А татуся? А як ваша матуся називає вас лагідно? Пропоную вам обіграти сюжет «Вихідний день у моїй родині». До побачення, до нової зустрічі!